Нова інформаційна година на телеканалі TV7+. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Вітаю. Ну і далі обговорюємо, які активності пропонують у мережі дитячих підліткових клубів Хмельницької громади. І про це говоритимемо із культорганізаторкою, керівницею ораторсько-художнього гуртка підліткового клубу «Сиріус» міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Анастасією Гавриловою та керівницею художньо-естетичного гуртка, педагогом-організатором підліткового клубу «Індіго» міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Наталією Антощук. Пані, я вас вітаю в нас у студії.
Вітаємо.
Так, ну ось, власне, клуби, які наразі працюють. Давайте ми поговоримо трішки, що все ж таки, куди підліткам іти, де проводити своє дозвілля, щоб їм було, власне, цікаво, ну і щоб батьки, напевно, теж були б задоволені, що вони в курсі, де їхні діти і наскільки їхні діти зацікавлені в тому, чим вони займаються.
Важливо наголосити, що запрошуються дітки з 6 років, тому що дозвілля дозволяє, скажімо, їм бути задіяними в тих активностях, які ми пропонуємо на підліткових клубах. І наразі в нас працює підлітковий клуб «Вікторія» на Інститутській 8. Там є педагог-організатор, який з 2 години до 6 безпосередньо організовує дітям дозвілля, цікаві заходи, проводить і прогулянки, і це досить цікавий варіант для дітей на безоплатній основі. Також підлітковий клуб «Сиріус», де я викладаю ораторсько-художній гурток, він працює щосуботи з 10 до 14:30, також на безоплатній основі. Також підлітковий клуб «Індіго», колега розкаже, тому що це безпосередньо її робота.
Будь ласка, пані Наталю.
Так, я педагог підліткового клубу «Індіго», це знаходиться в мікрорайоні Озерна, за вулицею Чернівецька, 16/1. Тому я любо запрошую усіх вихованців, які проживають на цьому мікрорайоні та на інших мікрорайонах, запрошую до себе на дозвілля у підлітковий клуб, де в нас є різні заходи з різними напрямками, за екологічним напрямком, патріотичним, творчий розвиток діток. Також запрошую безпосередньо на свій гурток художньо-естетичний, де ми розвиваємо творчо дітей і навчаємо їх тим, що творчість – це є мистецтво і це справжня насолода.
А ось діти якого віку можуть доєднуватися до клубів? Там же ж є, напевно, якийсь віковий ценз від і до.
Так, безпосередньо на моєму підлітковому клубі, також і на гуртку, в мене діє вікова категорія, це з 5 рочків, тобто в мене є молодша вікова група, це 5-7 рочків, і старша вікова група, це з 7 рочків. А безпосередньо дозвілля – це вже з 6 рочків і вже безпосередньо там, ну, до вікової категорії тої, де буде діткам цікаво. Ну, зараз найстаршій дитині в моєму клубі це 14 років. Але у нас типу немає такого вікового обмеження, тому запрошуємо любо всіх. Теж Час, який працює клуб, це з 14 до 18:00.
Тобто і працюєте і влітку також?
Так, безпосередньо.
Так.
У нас навпаки літом це вважається найбільш активний період, адже діти вже не ходять в школу, тому вони повністю вільні влітку, тому у нас зараз шалена активність відвідувачів.
Угу. А ось безпосередньо які види діяльності передбачені у клубах? Тобто це, напевне, і якась творча діяльність, і діяльність активна.
Насправді все залежить від того, чим оснащений клуб, тому що в кожному є безпосередньо, скажімо, своя фішка, своя родзинка. До прикладу, в Наталі в клубі є величезна площа, багато дітей може водночас бути задіяними на заході або в дозвіллі. Також є така стіна <laughs> дуже класна, як її назвати правильно?
Угу. Ну, там лазити можна, так.
Лазити така, та, скалолазання, скажімо, таке класне. Також є настільний теніс, є багато настільних ігор, ну і безпосередньо робота керівника гуртка або педагога-організатора, яка спрямована на те, щоб долучити дитину до певної діяльності. Тобто, якщо діти приходять і хочуть малювати, ми їх забезпечуємо фарбами, папером, олівчиками, всім необхідним для того, щоб вони сіли і помалювали. Якщо вони хочуть робити якусь творчість, так само ми їм пропонуємо все необхідне для того, щоб щось вирізати, сконструювати, і вони собі працюють.
Ну, якщо можна, я теж хочу додати про те, що, як вже попередньо раз говорила, що в нас є різні напрямки. От те, що цікаво дітям, це ми дійсно не просто у нас напрямок один, там творчий розвиток, у нас напрямки різні. От, наприклад, там напрямок фізичного виховання, ми організовуємо для них різні квести, змагання, естафети. Також екологічний напрямок, наприклад, там у серпні у мене буде захід, де ми будемо давати нове життя речам, також національно-патріотичне виховання, також у серпні до Дня Незалежності буде підготовлений захід. Ну, а найцікавіше, це те, що дітям подобається, це дозвілля, особливо влітку, воно дозволяє нам виходити на свіже повітря. Хочу зробити анонс на середу, це буде 23 липня. Запрошую усіх діток на такий невеличкий пікнік, який відбудеться на мікрорайоні Озери на галявині. Минулого року я теж це робила, тому так, у лісі, так.
У лісі на галявині.
Минулого року я робила, це було просто, ну, діти були в захваті. Чому? Бо ми також, я не просто веду дітей на галявину і кажу, там, робіть все хочете. У мене також поділено все, типу, весь день поділено на етапи. Спочатку ми приходимо, даю їм вільний час, вони там знайомляться з дітками, вони собі там смаколики беруть з собою, а потім безпосередньо вже якийсь творчий розвиток. Я планую зробити їм арт-заняття під відкритим небом. Вони такого ще мене не практикували, тому вони вже очікують цей день. Сподіваюся, що нам погодні умови дозволять, і ми це виконаємо.
Ну, там прогноз погоди хороший, я дивилася.
Так, а ще хочу додати таку новинку, яка в мене з'явилася на гуртку.
Під час навчального процесу, коли діти ходять в школу, тому в них немає такої можливості, знаєте, повністю виразити свої здібності. Типу, вони виражають, але тим, що даю їм я і які, типу, заняття проводжу їм я. А зараз вони просять в мене, щоб дати їм можливість показати свої здібності. Наприклад, в мене є діти, які хтось там ліплення займається, хтось там з бісероплетіння, хтось робить заколочки стрічок, вони просять зараз дати їм можливість, тому я буду робити для них такі невеличкі майстер-класи дітей. Не мій майстер-клас, а діток. Тобто дитина, я з нею допоможу і підготую її майстерку, от вона до мене прийде, будуть дітки, і вона вже покаже дітям те, що вона може зацікавити. Тобто це буде більш такий, і дитина зможе показати свої повністю здібності, і дітки, які будуть теж на цій майстерці, зможуть чогось нового дізнатися.
Це чудове доповнення до нашої рубрики, яка є в соцмережах «Талановиті вихованці», тому що насправді підкреслити, що дитина особлива навіть в тому, що вона може виконати колесо, дитині це важливо розуміти, що вона унікальна навіть в цьому. І ми зробили таку рубрику в Інстаграмі, Фейсбуці «Талановиті вихованці». І там діти дійсно виражають всі свої таланти, вони співають, вони грають на музичних інструментах. І що саме цікаво, вони це роблять саме в підлітковому клубі. Тобто дитина бере з собою, наприклад, гітару в підлітковий клуб, тому що вона знає, що педагог зніме відео, і дитина буде опублікована. І так от те, як виражається дитина, ми висвітлюємо.
А ось наскільки важлива підтримка батьків, так? Наскільки я розумію, клуби діють на безоплатній основі для вихованців,
Угу.
Так.
так? І ось наскільки батьки там підштовхують до того, щоб дитина ходила, займалася, тому що все ж таки літо, немає якихось навантажень по шкільній програмі, і нібито хочеться зазвичай і відпочити. Я просто себе пам'ятаю.
Мені здається, що ми вирішуємо основну проблему батьків, чим задіяти дитину, щоб все-таки її не виховувала вулиця. Ми, звичайно, не займаємося вихованням, ми не школа, ми позашкільний заклад, але хочемо ми того чи ні, під час спілкування, під час діяльності виховання все одно відбувається, тому що ми допомагаємо дітям, наприклад, вирішувати якісь конфліктні ситуації. Ми на власному прикладі їх чомусь навчаємо. І мені здається, що батькам цінно те, що тих 2-4 години їх дитина може знаходитись в середовищі, яке впливає на неї позитивно. Тому що це коло дітей, це безпечний простір, це людина, яка вкладає в цих дітей також свій ресурс, так, педагог-організатор, керівник гуртка. І я думаю, що батьки тільки зацікавлені в тому, щоб діти приходили.
У нас є фотографії, зараз я прошу режисера все ж таки показати їх. Давайте ми подивимося, як проходять заняття. Ось ця дівчинка зробила морозиво, так? Це все, ось ці ось матеріали, з яких вони роблять, це все видаються у клубах, видають, так?
Так, це... Угу. Так, так.
Давайте далі, будь ласка.
Мені здається, що діти максимально задоволені.
Це якраз вихованці підліткового клубу «Індіго», художньо-естетичний гурток, одна із майстерок, які вони проводили.
І тобто одне заняття, наскільки я розумію, одне заняття на інше не подібне. Тобто кожного разу щось нове, щось цікаве.
Ні. Кожного разу так. Так, і для них це є сюрпризом, вони не знають, що я там готую, які заготовки, тобто вони приходять. Це безпосередньо було заняття молодшої вікової групи, тому, як бачите, типу, заняття відрізняється, що старша група, там більш складність, що молодша група, це легшенько там. Це вже безпосередньо дітки приходять просто до мене на дозвілля, як бачите, там різна вікова категорія, є старші дітки, є молодші дітки.
Угу.
От, про цю ж стінку Настя говорила, також от прошу, це в нас є багато настільних ігор, які дітки мають дозвіл брати і використовувати. Мішки недавно щоденно ми придбали у клуб для того, щоб діткам було затишніше проводити свій вільний час. Аерохокей безпосередньо є в клубі.
А ось до слова, восени проводите заняття?
Так, звичайно, ну, ми цілий рік ми безпосередньо готуємо для дітей завдання, у нас є план, от, і постійно маємо можливість давати діткам щось нове і їх розвивати на всіх різних напрямках.
Але з осені просто будуть працювати вже всі підліткові клуби.
Так.
У нас наразі два педагога у відпустці.
Угу.
Це підлітковий клуб «Романтик» в мікрорайоні Дубова і педагог-організатор підліткового клубу «Сиріус» на проспекті, вулиця Перемоги 2.
Ну, це дуже цікаво, тому що я, от, до прикладу, не знала, що у нас у Хмельницькому діють такі підліткові клуби. Можливо, тому що у мене доньці ще немає 3 років, і якби для мене це не актуально, але я думаю, на майбутнє і наш ефір буде дуже корисний для батьків, які так само, можливо, і не в курсі. А ось, власне, які масштабні заходи, якщо ми говоримо про це, ще заплановані на літо, залишилося у нас менше половини літа, чи щось плануєте?
Звичайно, у нас буде дуже масштабний захід, який проводиться щороку, щоліта, в серпні. Це благодійні перегони на толокарах і самокатах. Це той захід, на який дуже чекають батьки з дітками, тому що, скажімо так, це спортивний дух, дух змагань, ну і також благодійна мета, тому що ми завжди кошти, вилучені з наших благодійних перегонів, ми передаємо на потреби ЗСУ.
А ось скільки часу поспіль вже проводяться ці перегони?
Більше 5 років.
Більше
Так.
Більше, так,
Угу.
5 років.
так.
Тобто це почали ви їх організовувати не після 24 лютого. Тобто це вже ось така ось благодійність яка практикувалася роками.
Ні. Так.
З року в рік чи збільшується кількість учасників і чому, Настю, ви сказали, що батьки дуже чекають, батьки також беруть участь?
Батьки вболівають. <laughs> Батьки вболівають. А чекаю, тому що, по-перше, немає тих, хто програв. Всі виграють. Всі виграють, тому що отримують подарунки, звичайно, не всі однакові, але тим не менш відзнаку учасника отримує кожна дитина, яка долучається до цих перегонів. Ми надаємо інвентар для того, щоб зрівняти умови. В нас є самокати, в нас є толокари. І для цих змагань дітки запрошуються від 2 до 4 років на толокари і з 4 до 7 років на самокати. І ось так дівчатка окремо, перший в нас такий <laughs> тур, потім хлопці, і ось так ми змагаємось і визначаємо фіналістів, нагороджуємо таким чином.
Де проводиться це дійство і чи потрібна попередня реєстрація?
Ви вже плануєте?
Вже планую.
<laughs> Це чудово.
Так, я ж кажу, моїй Катрусі буде у серпні 3, то я думаю, вона ось в категорію 2-4 потрапляє.
Ось це вже наша цільова аудиторія зараз, так.
Так. Аудиторія.
Реєстрація попередня буде, щоб ми хоча б орієнтувалися на ту кількість учасників, яка може бути. Але якщо не помиляюсь, то минулого року ми практикували реєстрацію безпосередньо і на місці, тому що учасники могли не встигнути це зробити напередодні. У нас був час для того, щоб зареєструвати дитину безпосередньо на місці. Ось так що ви можете бути <laughs> учасницею.
А давайте ще раз, якого числа?
Зараз ми ще не готові сказати точну дату, але зазвичай благодійні перегони в нас проводяться до Дня Незалежності України в серпні.
Які відгуки отримуєте від батьків, так, чи їм подобається, чи не подобається, як, власне, вони реагують, коли вболівають за свою дитину, тому що, напевно, кожен по-різному.
Угу. Так, ну безпосередньо, коли ви задавали запитання про те, як взагалі батьки підтримують своїх діток не тільки навіть на перегонах, на толокарах та самокатах, а взагалі в нашій діяльності, то фідбек від батьків надзвичайно для нас цінний. Але цінно бачити це те, як татусі підтримують діток, також там їм говорять мотиваційні слова, фотографують їх, обіймають. Ну, інколи ти дивишся і просто насолоджуєшся тим, як зараз батьки виховують своїх діток, скільки вони вкладають любові, скільки вони вкладають підтримки. Тому це дуже цінно. А ще я хотіла додати про те, що надзвичайно приємно, кажу, що зараз батьки більш стали свідоміші, і діти бачать підтримку і хочуть ділитися всім тим, що вони роблять із своїми батьками. Безпосередньо хочу додати, що на моєму підлітковому клубі в мене було декілька заходів дітей із батьками. Це була це був якби запит від самих батьків. Такого я ще ніколи не практикувала, але батьки дуже сильно мене просили, щоб я долучала також до своїх заходів і їх. От в мене була, перша була арт-майстерка, це в мене були мами із дітками, там, де вони робили об'ємну картину. Це теж було надзвичайно, ну, класно, бо діти, коли вони працюють самі, вони, знаєте, більш так поглинують в своє щось особисте. А коли вони з батьками, вони там: мам, давай так зробимо, давай так, вони просто очікують цю підтримку. Так само поробили класні фото. Також в мене, коли є різні свята, я організовую, то батьки долучаються, приходять і теж, ну, бачити цю цінність своєї роботи, це надзвичайно круто.
Давайте ми переглянемо кілька ще світлин, підказують, що є у нас ще від
Угу.
О, це вже ораторсько-художній гурток вихованиці.
фотографії.
Так, ми також робимо і творчі роботи, і, як бачите, діти також різної вікової категорії. Наразі це одна збірна група діток від 6 до 10 років. Можливо, вже з вересня ми будемо ділити на дві групки, молодші і старші. Будемо бачити по тому, як в діток виходить відвідувати і, скажімо, поєднувати і навчання, і школу. Хоча гурток так і буде працювати в суботу. От, тому сподіваюся.
Ну тут, напевно, варто ще раз підкреслити, що ці заняття на безоплатній основі для батьків, тобто головне, аби було бажання у батьків і у дітей займатися.
Так. Дітей. Угу.
Дівчат, ви казали, що є соцмережі, які саме, як зареєстровані, як вас знайти, щоб, власне, більше знати про діяльність?
Угу. Ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграмі, міський центр по роботі з дітьми і підлітками за місцем проживання. І насправді багато наших заходів ми висвітлюємо саме там. Це є і звітність нашої роботи, і анонси, що очікує. Ну і навіть сьогоднішній ефір ми також покажемо, що ми були у вас в гостях сьогодні.
А ось є ті діти, які ось, до прикладу, роками так ходять до клубу, там, умовно кажучи, дитина прийшла в 6 і вже якийсь кілька років поспіль вона відвідує заняття.
Ну, на досвіді своєму, як я вже працюю більше 5 років, то так, у мене приходили діткам, які було тільки 5 років. От, безпосередньо там вже їм по 10 років. На жаль, наша система навчання зараз складна в тому, що дітки певний час вони навчаються в першу зміну, потім навчаються вони в другу зміну. І от зараз, коли літній період, до мене приходять ті діти, яким вже по 10 років, от, і вони хочуть знову ходити на мій гурток, але кажу, то, що вони навчаються до 8 години вечора, до 7 години вечора, це складно. Але так, знаєте, цінно ще те, що коли до мене ходили ті діти, в них були маленькі сестрички або братики. І тепер це ніби як династія. Коли там хтось виростає, хтось, знаєте, вже там йде, там знаходить, можливо, вже якісь інші там напрямки, які там їх цікавять, там, можливо, музичне, там хтось спорт, це нормально.
От, і тепер ходять до мене ті дітки, які вже їхні братики і сестрички. І це от зараз прикольно, що, наприклад, вони приводять своїх дітей, і мене там запитують, як у вас справи там, а ви там, як ви там щось, можете воно придумуєте, я їх запрошую до себе. Ну, оце, да, дійсно класно бачити, коли діти зростають на твоїх очах.
І стосовно ще вашого запитання, я думаю, що наші колеги, педагог-організатор підліткового клубу «Сиріус» та «Романтик» можуть насправді сміливо сказати, що в них є такі діти, яких вони виростили насправді, тому що їх педагогічний досвід роботи більше 20 років. І, скажімо, коли дитина приходила ще школярем до підліткового клубу, а зараз вона вже приходить зі своєю дитиною і так само віддає підлітковий клуб до того педагога, яка ще виховувала її. То я думаю, що от вони точно можуть такими історіями поділитися, і вони всіх своїх вихованців знають.
А от, власне, якщо хтось з батьків захоче, щоб або ж дитина побачить наш ефір і захоче доєднатися до підліткового клубу, як це можна зробити?
Насправді в соцмережах у нас є графік роботи кожного підліткового клубу, в тому числі і інформація про те, які клуби працюють наразі, тобто в період липень-серпень, тому що з вересня ми будемо працювати вже всі в повному режимі, і там вже той графік роботи буде повноцінний для кожного клубу. Достатньо просто прийти, насправді, тому що якщо це є захід, бажано уточнити в директ стосовно того, чи потрібно щось додатково з собою взяти. Наприклад, там, зміни взуття, водичка, якщо це захід на природі, якийсь смаколик, так? Тобто в кожного педагога і керівника гуртка є вайбер-група, скажімо так, батьків, чиї діти є
Угу.
Ну так, як в дитячому садочку.
відвідувачами. І, звичайно, так, педагог вже сам повідомляє, що там на наступний захід, будь ласка, візьміть ще. Але якщо ми говоримо про нових відвідувачів, то достатньо написати в особисті, але насправді, навіть якщо ви так прийдете, вас завжди будуть раді бачити.
І, власне, на завершення, який з гуртків, який напрямок роботи є найбільш популярним?
Ну, у нас творчий, так.
Творчі.
Ну, в нас також є ще хореографічний гурток, от, там також достатня кількість дітей. От, ну, найбільш популярний сказати нас не можна, бо це є різні напрямки, різні діти. І в нас кількість приблизно коливається діток однакова, як на гуртку одному, так на одному. Тобто це говорить про те, що кожний вид діяльності, він важливий. Просто, ну, от, наприклад, у мене дітки, які творчі, їм там хореографія не цікава. Так само хореографія, ну, це різні напрямки діяльності. І тобто, ну, от, кожна дитина знаходить свою вид діяльності і безпосередньо вже приходить до нас.
Але можна сказати, який є точно унікальний. Бойовий гопак. <laughs> Це гурток, який унікальний на місто, він один.
Так, ну це так. Це...
І зараз він поки також в відпустці, але з вересня вже почнеться робота. От якщо казати, який найпопулярніший, то мені здається, тут дійсно кожен обирає за своїм запитом, за тим, що в нього виходить найкраще.
Так, тут, да. Своїм запитом.
А от який унікальний, це, напевно, бойовий гопак, тому що він дійсно один на місто.
Ну, дівчат, це дуже класно, те, про що ви сьогодні розповіли, тому що я, знову ж таки, я повторюся, я не знала, що у нас в місті діє ось така мережа для того, щоб підлітки могли доєднатися, могли себе чимось розважити і могли направду щось корисне для себе взяти. Я вам дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякуємо вам.
Так, ну і, власне, глядачам TV7+, нагадаю, говорили з Анастасією Гавриловою та Наталією Антощук про те, які активності пропонують у мережі дитячих